Дивіться, зараз буде покльовочка. Таке місце класне. сто відсотків зараз уклепає. Опа, будь ласка. Вангую. Ух, і кущі. Ця більша. Друзі, вітаю вас на каналі Юра Ловить. Сьогодні у мене черговий виїзд по щуці. Завчасно перепрошую за свій голос, трошки прихворів, цей ковід проклятий. І отак співпало, що по рекомендаціям лікарів потрібно більше часу проводити на свіжому повітрі. Відповідно, е- оця рибалочка сьогодні у мене як лікувальна терапія. Думаю, годинку-півтори підлікуюсь. Упор сьогодні буду робити на силікон. Хочу більше силікон розкрити на цьому, на цій водоймі, бо нещодавно тут були у мене успішний виїзд, тут гарно клювала щука. І не у всіх місцях, але в певних, де є глибина, можна, в принципі, ловити на силікон. Тому е, буду вам в процесі все показувати, розказувати. Але на сьогодні, е, сьогоднішня риболовля в мене більше пов'язується з релаксом, тому менше там якогось в мене буде креативу, бо зовсім голова не думає про це. Значить, просто розслабитись, походити, половити, побродити і за можливості щось спіймати та показати вам. По дорозі сюди заїхав я на Велике озеро, е, чисто так із цікавості, подивитися, що там клює, бо достатньо багато рибаків. І я зробив там буквально, ну, закидів двадцять. Отримав одну покльовочку невеликої щучки, зійшла, і ще якийсь тичок був, такий схожий на окуня. Але там я не став ловити, тому що така водойма специфічна, трішки я не взяв приманки під неї, трішки не ті. Не ту, не ту коробку взяв. В принципі, перспективна водойма, гарна, з гарними глибинами. Потенційно там може бути набагато більший хижак. Але маємо те, що маємо, побродимо, половимо тут. Опа. І єсть. Другий закид на оберталку. Полоскав, полоскав я. Силікон не хотів, а це єсть. Щось зачіп. Блін, повісла невеличка. Обідно буде. Робоча оберталка. Так.
Доброго. О, підсіла. Оце підсіла. Так, вальяжненько. Так. <laughs> Іде як рельса. Так. Ой, хороша суперниця. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Хопа. Така. Досить стандартна для цих місць. Клювали більше, це така грамів вісімсот. Прикусила так красиво. Будем відпускати і ще кидати. Ну, щось мені тут не дуже подобається, є покльовки. Щука вся стандартна, треба ще кудись, мабуть, все-таки проїхати. Подивитись. Дивіться, зараз буде покльовочка. Таке місце класне. сто відсотків зараз уклепає. Опа, будь ласка. Вангую. Ух, і кущі. Ця більша. В траву завела. Ну, справляється снастюха. Справляється. Так. Піднімайся. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. І ти гарно взяла і ця практично в загод. Менша, але кайфу дала ще більше за старшу свою подругу.
І практично в шахті. Так, треба йти за інструментом. Знову на висхідну повертаюсь. Приходиться ходити, відпускати знову в інше місце. Тут, в принципі, тут можна було, але в мене сумка там з інструментом була в іншому місці, то ходив з шахти, доставав оберталку. Цепляю, цепляю. Ну от, коротше, якщо вдається гарно провести і не зачіплювати водорості, то, в принципі, відбуваються клювання. Отак зараз нереалізована проводка була. І таких, на жаль, більшість. Так що хочеться, попри те, що тут клює, що можна, в принципі, ще полазити в цій багнюці, половити щупачків, хочеться вже кудись переїхати. Можливо, знайти місце з більшими глибинами чи з меншою, з меншою кількістю трави. Так, будь ласка, хто це тут у нас? Хтось не дуже великий, можливо, окунь. Да, окунчик. Рибка є, рибка голодна, рибка харчується. Цього можна кинути, дядька. Місця гарні, але дуже-дуже незручні для ловлі з берега. Ще один дотик був. Окунчик, скоріше за все. Опа, єсть. Ще один окунь. З різних точок, але, блін, на кожному закиді окунь. Якась рибозаготівля виходить осіння. <laughs> Чикс. А зараз і тут буде покльовка сто відсотків. Ні, траву попровів по траві. Це вже. Да, трава цепляється. Черговий окунь. Один в один, бачите? А, перейти треба, Юрчик, перейти. Що ж їх оце дибать? Мені таке не подобається, вже чергово розповідаю. От блешню б я більшу поставив. Чи, в принципі, потвічити, да? Нема в мене ще, не перейшла з ремонту катушка моя, то приходиться лайтом ловити такими дрібними приманками.
Опа. Ну тут окунь. Окуні, окуні в цій стороні. Опа. І єсть. Невеличка. Щось на окуня, да? Це вже окунь більший клює. Чи що воно таке? Да, це вже більший окунь. Ось такий от красунчик. Хе-хе. А де ж щука? Потемніло. І щука геть перестала клювати. Бешкетник. <laughs> Поплив. Да, схоже на те, що затягнуло цю чорну хмару і щука активність свою збавила, бо до цього на сонечку гарно працювала, а зараз не хоче. Зато прокинулись окуні. Ще подача була. І трава. Тут мальок на цьому стоїть. На мілячку на цьому. І окунь його тут пасе, і я своєю оберталочкою його дещо розшевелив. Так що все, крайній закид і газую, трошки проїду. Опа! О, оце подача була гарна. Гарна була подачка. Можливо, дуже гарний окунь був. Контрольний, контрольний вже. Якщо був щукою, то щукою ще раз відізветься, якщо не сильно уколов її.
Десь таке в мене відчуття, що ця хмара, яка, яку натягнуло вітром, трохи вкрала в мене десь якісь півгодини риболовлі, бо затихло, відверто затихло. Навіть окуні. Чи це місце так змінив невдало, чи не зрозуміло, що саме сталося, але кльову в мене немає зараз. Звісно, щука не дуже активна в сутінках. Вірніше, активність є, але треба підбирати під цей час уже якусь іншу приманку. Оберталка, очевидно, не працює. Можливо, навіть варто зараз спробувати оберталку іншого кольору. Можливо, мідну. Зараз ще один контрольний закид. І поставимо мідну. Опа! Ось і жовта заміна. Опа, іди сюди. З кущика. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Щупачок. Але все рівно реалізувались, бачите. Бовтавсь, бовтався з серебристою, з серебряною. Ах ти! Нічого в мене життя не вчить. Так, щас дістанемо обережно. Бо там біля ока вона дибанула. Бляха-муха. Так. Нічого, житиме. Я обережненько дістав. Блін, ну це відпускать, звісно. Ну цю дрібну хай так пливе вже, хай вибачає. Велику вже так не, не, не кидав. Маленьку кинув. Блін, палець розпенехав. Значить, зрозуміло, які в неї смаки на вечір. Жовті кольори. Трошки відійшовши в сторону, роблю ще один закид. І сонце так уже по вечірньому вийшло. Можливо, це таке останнє віконечко, де ще проклюне щука. Оп, подача була. Ну, і в траву. Оце бляха-муха. В траву, в траву.
Дзвінко клювання так передається цим лайтовим удилищем. Ну-ка, ось так. Чикс. Що, якщо вона не сильно вкололась, вона зараз тут дожене. Опа, є. Є, є, є. Невеличка. <laughs> Але бойка яка. Шнурочки на вечір. Будь ласка, така ж, наче, наче щойно відпустив. Опа. На такому гарному заході сонця. Оце знов щупачки. Невеличкі. Ні, це гарний окунь. Хопа. Скільки їх окунів за сьогодні я зловив, я вже не порахую. Не всі вам знімав, не всі вставляться в відео. Ну що, друзі, наостанок все-таки декілька закидів і буду вже їхати, бо почало темніти. Опа, і йдуть, і йдуть покльовочки. Якийсь був провал у кльові десь хвилин сорок, та ні, можливо, навіть і менше. Не клювала ні щука, ні окунь. Зараз окунь активно ось на жовту. Непогано, непоганий окунь, дивіться. Досить непоганий. Тому хто хоче половити, приїжджайте сюди, дуже раджу. По щуці вийшла така звичайна рибалочка, не напряжна. Кидайте, тягай їх, да лови. Е- нічого такого трофейного не було. Такі декілька залікових, а решта не залікові. От. Незмінно багато зачіпів тут, багато водорослів, вони е, зменшують в рази реалізацію, реалізацію проводок. Тому така рибалка. Скажімо, головного результату я досяг, е, трошки насморк пройшов, е, оцей озноб у мене був, просто прям ніс закладений, зараз вже відчуваю, що мені набагато краще, тому рибалка лікує. Не вдалося половити на силікон, це трішки обідно. Не знайшов я все-таки таких участків, щоб можна було спокійно І в траву. Був тичок окуня і в траву. Не знайшов таких участків, що можна було спокійно цепляти і робити проводку довго. Постійно щось цеплялося. Все-таки на оберталки набагато краще тут ловити, ніж на силікон. Я думаю, що цій водоймі ще потрібно дати можливість половити на твічинг. Треба буде ще в цьому сезоні заскочити сюди. Ну а поки дякую, в принципі, що дивились це відео. До зустрічі на наступних риболовлях.